Розпаковка взуття Швейцарії. В даному лоті двадцять кілограмів взуття, сорт Extra плюс, ціна за кілограм сім з половиною євро. І так, починаємо. З отаких черевиків. Як бачите, вони йдуть новенькі, навіть є бірочка. Стан ідеальний, тридцять сьомий розмір. Як бачите, серединка дуже-дуже теплесенька. Наступна пара взуття – це чоловічі черевики. Ось такого плану. Синій колір від фірми Bugatti. Серединка теплесенька. Розмір сорок чотири. Наступна пара взуття у нас також лишилася з бірочкою. Ось такі милі черевички, серединка білесенька, теплесенька, тридцять шостий розмір. Наступна пара взуття. Ось такі черевики кечуа, низ прорезинений, серединка теплесенька, розмір сорок другий, сорок третій. Як бачите, вони йдуть в ідеальному стані. Ще одна пара взуття, новенька, з бірочкою залишилася. Ось такі черевички, невисокий каблучок, розмір тридцять три тридцять чотири. Наступна пара взуття. Ось такі дитячі черевичечки. Серединка теплесенька, розмір двадцять. І так, ще одні ботики. Ось такі чорнесенькі, верх стягується, вони йдуть тепленькі, розміру тридцять сім. Так, ось такого плану уги. Низ тридцять шоста стелічка, серединка теплесенька. Ще одна дитяча пара, неймовірно яскраві кросівочки на осінь, розміру вісім. Нагадую, в даному лоті двадцять кілограмів взуття екстра плюс сорту Ро Tommy Hilfiger. Клас. Зараз постараюся знайти вам розмір і його озвучити. Але я його, на жаль, не бачу. Не знаю, не бачу. Сороковий розмір, напевно, точно є. Наступна пара взуття. Ось такі ботики. двадцять шостий розмір. Теплесенькі. І так, ось такого плану черевички винного кольору. Це є п'ятий з половиною розмір. Бачите, підошва в ідеальному стані. Наступна пара. Ось такі сапожки. Теплесенькі. Розмір тридцять восьмий.
Так, дитяча спортивна пара від Кечуа. Ось такі кросівочки. Бачите, в ідеальному стані, розмір постараюся вам знайти і озвучити. Зараз тридцять чотири. Наступна пара. Ще такі кросівочки яскравого кольору, також в гарному стані. Розміру, на жаль, не бачу. Так, нагадую, ціна за кілограм сім з половиною євро. І так, ще одна класна теплесенька пара тридцять дев'ятого розміру. І так, на каблучку ось такі черевички, маленький каблучочок, розмір чотири з половиною. І так, сапожки. Ось такого плану, серединка неймовірно тепленькі, розмір пише шість. І так, нагадую, в даному лоті двадцять кілограмів взуття екстра плюс сорту, ціна за кілограм сім з половиною євро, тридцять третій розмір. І так, високі конверси. Ось такого плану. Розмір зараз вам постараюсь знайти і озвучити. На жаль, розміру я не бачу, але здається, це сороковий, сорок перший. Наступна пара взуття також буде спортивна. Ось такі кросівочки. Як бачите, підошва в гарному стані. Розмір зараз вам постараюсь озвучити. сорок два. І так, ще одна пара. Ось такі замшеві сапожки. Розмір тридцять вісім. І так, нагадую, ціна за кілограм сім з половиною євро. Наступна пара тридцять восьмий розмір. І в нашому лоті ще залишилось не так багато взуття. Дитяча пара двадцять дев'ятий розмір. І останнє ось такі милі кросівочки, серединка теплесенька, розміру двадцять вісім. Нагадую, це була розпаковка взуття Швейцарія. Даний лот мав двадцять кілограмів взуття екстра плюс сорту. Ціна за кілограм сім з половиною євро.